Зараз ми знаходимося біля тренажера згинання ніг лежачи. Є він у двох варіантах: або сидячи, або лежачи. Ця вправа спрямована на роботу задньої поверхні стегна і все. Тобто ви не маєте відчувати не поперек, не голіні, нічого подібного. Для того, щоб його прилаштувати під себе, вам треба виставити валик на таку відстань, щоб коли ви заходите, коліно трішки звисало, а валик знаходився в, е, нижче голіні і вище ахилесового сухожилля. Якщо у вас зріст приблизно сто шістдесят п'ять — сто сімдесят, то зазвичай це на другу е, таку дирочку, ну, може навіть на третю, там дивлячись, у кого яке кріплення голіні, е, буде залежати, як поставити вам той валик. Якщо ви нижче, то треба ставити поближче валик до себе. В моєму випадку я ставлю на другу відмітку, мені того вистачає. Далі. Оцей рычажок нам треба виставити в найнижче положення, тобто, щоб ми могли нормально розтягнути свої, своє стегно. Вагу ставимо для початку невелику, щоб ви зрозуміли, наскільки вам комфортно, некомфортно, і щоб не було ніяких збоїв по техніці. Ми залазимо так, щоб наше коліно, щоб наше коліно трохи звисало. І момент, трошечки розгортаємо стегна, наче хочемо лягти на внутрі-, на внутрішню частину стегна. Зафіксувались, носочки натягуємо на себе, але не так, щоб ви аж відчували натяжіння в голіні, а е, просто подаєте якби трошки на себе, щоб не, не натягувало носки е, від себе. Умостились, трішечки розгорнулись, тазом ми тикає, наче втикаємось в лавку, руками фіксуємось. Голова нейтральна і починаємо підіймати до себе. Ви маєте відчути в задній поверхності стегна таке навантаження, наче такий комочок. Повільно вниз, не повністю, бо якщо ви відпустите повністю, ви розслабите м'яз, а нам треба тримати його завжди під нап-, під напругою. З видихом затягнули, повільно вниз. З видихом затягнули, зробили невелику паузу, відчули, що ви тримаєте на стегнах і вниз. Видих, вниз. Момент, якщо у вас відривається попа, наче отак от підіймається, буде боліти поперек, і це говорить про те, що вага вибрана занадто велика для вас. Якщо у вас тягне голінь, це знову ж таки каже про те, що вага для вас велика або невірно виставлений валик.
Вам цю вправу треба робити або як розігрів з малою вагою на разів п'ятнадцять-двадцять, або як повноцінна вправа, яка буде вже як добивочна, скажімо так, у вашому комплексі. Тобто вона вже буде з великою вагою на дванадцять-п'ятнадцять разів, і таким чином ви пропрацюєте задню поверхню стегна. Рекомендую додавати цю вправу в день ніг і в день сідниць.